Вітаю, друзі! Погляньте довкола. День барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. А скажіть, будь ласка, діти, що ж це за слово таке барвистий? Що воно означає? Барвистий – це насичений різними яскравими барвами. А яким словом ми можемо його замінити? Пригадали? Якщо ж ні, то повторюйте за мною. Різнобарвний, багатобарвний, різноколірний, веселковий, мальовничий, кольористий, квітчастий. Тож спробуємо перетворити наш день на барвистий. Помалюємо разом. Приготуйте матеріали для роботи. Малювати ми сьогодні будемо кольоровими крижинками. Але як перетворити воду на кольорові крижинки? Оберіть фарби ваших улюблених кольорів. Я обрала жовту, червону та зелену. А які кольори оберете ви? Робимо кольорову воду. Жовта, немов сонечко, червона, немов троянда, зелена, немов трава. А на що схожі ваші кольори?
Тож підкажіть мені, як цю кольорову воду перетворити на крижинки? Правильно, покласти до морозильної камери. А коли ж водичка замерзне, можна розпочинати малювання. Тримаємо крижинку за паличку та малюємо. Самостійно оберіть, що ви будете малювати. Погляньте, який барвистий аркуш паперу став. Спробуйте змішувати кольори. Бажаю вам гарного малювання. Зробіть свій день барвистим. Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!